Салям алейкум, привіт! Це QIRIM Media. Мене звати Руслана, мені двадцять, а нашому сьогоднішньому герою двадцять два. Ми майже ровесники і могли б зустрітися за абсолютно інших обставин. Десь у Криму на морі чи у Києві під час навчання. Але так сталося, що ми зустрічаємося під час повномасштабного вторгнення. Дмитро – кримчанин. Дитинство провів біля Чорного моря поблизу Євпаторії. Навчався на електрика, закінчив коледж із червоним дипломом. Після дві тисячі чотирнадцятого його рідний Кримський півострів окупували. З того часу він бачив тиск на кримських татар, юнармію в школах та знищення свободи слова. За співпрацю з українськими спецслужбами його звинуватили у держзраді, кинули до СІЗО, а потім посадили під домашній арешт. Він зрізав браслет і втік через Маріуполь, Москву, Білорусь, Вірменію та Стамбул. Тож його історія – приклад того, що навіть у центрі окупації є ті, хто не погодилися, не злякалися і змогли повернутися на українську землю.
Народився я біля Євпаторії, там у нас є таке військове селище. Просто, блін, радів життю. Та після дві тисячі чотирнадцятого прийшла от Росія, і після дві тисячі вісімнадцятого я от почав е, помічати, що якось мене тягнуло до України. Ось. Я взагалі жив десь за п'ятсот метрів від моря, тому я дуже сумую за морем. От, я тому хочу переїхати до Одеси, тому я без моря жити не можу. Ось, і майже кожен день я гуляв по набережній. А так, після дві тисячі чотирнадцятого, що я помітив, що у моїх однокласників тільки почались там всяка російська символіка з'являтися, там щоденники, там портфелі таке. Ну, а таке, що пов'язано з армією Р Ф, це я пам'ятаю, як от до мого міста зайшла колона військова і під'їхала до військової, до нашої військової частини. І там вони говорили, типу, або ви здаєтесь, або ми почнемо, типу, військові дії. На той момент я не розумів, що відбувається. Це я... Це до мене тільки прийшло, коли я вже був більш дорослий. От після дві тисячі вісімнадцятого у нас почали пропадати українські телеканали. У нас почався от іменно з дві тисячі вісімнадцятого російський гімн перед уроками. От зайшла до нас та юнармія, і всіх почали приглашати в юнармію. От. За те, що ти приєднуєшся до юнармії, тобі там дають якісь пільги, до тебе там по-різному відносяться. І почались екскурсії військові різні, там, як у коледжах, так і у школах. Типа. Вони були направлені на військову тематику, ну, на пропаганду. Я вважаю, це був якийсь такий м- точка, звідки нам нагадували, що при Росії краще. Почалось вливання багатої кількості грошей, щоб всі розуміли, що при Росії гарно. А ось коли я виїжджав з Криму до Ростова, це прям різні міри, типу, світи. Типа, Крим – це таке місто, в яке влилося багато грошей, а Ростов – це просто село. Ось. Це можна помітити по дорогам, по набережним. От я вже працював, зарплати вистачало там, ну, тільки там. Якщо ти живеш на квартирі, яку тобі надали родичі, а от знімати це вже важко. Наприклад, от тут у Києві, типа, я заробляю набагато більше, ніж там в Криму.
Серед змін складно було не помітити зверхнє та упереджене ставлення до кримських татар, каже Дмитро і додає, і з кожним днем все більше відчував відсутність свободи слова.
Висловлювати позицію нам ніхто не рекомендував, тому що це була загроза особисто для нас. Ось ми вже тоді бачили, як там відносяться до кримських татарів. Я вже бачив, як там, я вже був, був підписаний там на «Кримський вітер», ось таке, і бачив, як там катують кримських татар, що, ну, вони давали інтерв'ю, я все це бачив.
Відтак новини Дмитро міг дізнаватися лише з соцмереж у телефоні.
Тільки телефон, по телевізору нам нічого такого не показували. Нам показували російські новини. Про повномасштабне вторгнення я дізнався, коли от був саме на екскурсії в Севастополі в Другій світовій війні. У мене інтернету не було, але я в автобусі помітив, що хлопці всі говорять, що ось Росія почала атакувати Київ. Я бачив ті відео, де летять ракети там по, дом, по домівкам цивільних, там все таке ось. Колони техніки ті бачив. У мене оточення майже взагалі у українців не було, вони всі були проросійські, тому вони якось жартували, що Росія розширяється. Ось тому, ну, Людей з моєю думкою я не зустрічав. Тому я мовчав, да, типу, і все.
За незгоду з російською пропагандою та співпрацю з українськими спецслужбами Дмитра звинуватили у держзраді.
Зрадником мене називали і деякі мої знайомі, те, що я виїхав, типу, зрадником ще назвали там ФСБшники, ну, через те, що, типу, от, е, кримчани, вони е, исконно русский народ, вот, типа, мы пришли вас освободить, типа, как вы можете передавать данные, вот это все. Я гадаю, що після цього на мене зробили донос, от, і до мене вже е, спустя десь два тижні приїхала поліція і сказала, що ти нібито підозрів, підозрюєшся у скоєнні злочину, це крадіжка.
Жодних доказів цього не було, але й заперечувати хлопець не міг.
Я вже тоді спілкувався з правозахисними організаціями, і мені порадили, типу, погоджуватись зі, зі всім, тому що потім це може стати приводом катувань.
Так і не змирившись із діями окупаційної влади, Дмитро почав шукати шляхи втечі.
Є такі Легіон Свобода Росії і Р Д К. Я захотів через них втекти. Тоді в них була компанія, яка проходила на Курській області. І ФСБшники дізналися, що я хочу втекти, і купили на мої прострочені дані, паспортні, квиток на потяг, що послужило приводом мене посадити за грати до СІЗО. Це був ранок. Я просто стояв у домашніх тапках, у шортах, готувався до сніданку, і тут приходять два поліцейських, кажуть, кажуть мені мати, що треба уточнити дані у слідчого. Я такий, добре. Повезли мене, от, і одразу на суд. Я перебував там десь приблизно місяць, мабуть, місяць і три дні. Чи так. Спочатку я тиждень був у карантині, де я перебував, нас там було тринадцять-дванадцять людей, і вісім з них були вагнерами. Я сказав, що у мене просто крадіжка. Але я гадав, що їм потім скажуть, що я по держзраді за те, що передавав дані. Я там з прогулянки прийшов, вони пожартували, що типу, от нам сказали, що ти там, тут у тебе погана справа. Ну, я там злякався трохи, але потім вони сказали, що це був жарт. Ну, але у мене думки були на той момент, що я все, я зараз там помру.
Невинуватість кримчанина все ж вдалося довести. Проте він був відправлений під домашній арешт, тож вирішив, що кращого часу для втечі може не бути.
І от я просто на другий день після того, як вийшов з суда, я зрізав браслет і вночі втік до Сімферополя і звідти поїхав через Маріуполь, Москву, в Білорусь. От, і з Білорусі вже полетів до Вірменії. Я почав писати в інстаграмі усім там військовим з Азова, з ГУРу, там писав у «Хочу жити». От. І серед одним з таких був Крутєвич.
Саме Богдан зацікавився історією хлопця і почав шукати усі можливі шляхи повернення до України. Перша спроба перетнути кордон була через Молдову, та, побачивши російський паспорт, Дмитру відмовили.
Я хотів просто повернутися в Україну. Я вже думав, що це майже нереально, тому що навіть Богдан, там були складнощі. І я вже йому писав, типу, давай я полечу до, от, до Сербії, і там вже через річ, річку буду пляти до Румунії і звідти до України нелегально.
Та все ж вирішили летіти до Стамбула.
Тому що там є кримські татари і зв'язки у Богдана. Тому там мене вже чекали, і на наступний день, коли я приїхав, ми, я вже розповідав свою історію консулам у Стамбулі. Є, був, але він такий... Я бачив, що він, типу, російський, у нього подумав російська, але він... Давай, типу, сюди тебе теж з Миролюбие та ні, я там, типу, тут.
Скажи, чим ти хочеш тут займатися? Ти тут працюєш вже?
Поки що, да, так, я працюю, я відновлюю дахи від е, прильоту шахедів. Через те, що у мене багато друзів військових, я якось на них дивлюсь і вважаю, що, мабуть, скоро я теж стану військовим. Подивимось. Е, мені вже порадили бригади, до яких я можу вступити. От, і де вже мене знають.
Ти, можливо, там пілотом стати чи а, інший рід війська брати?
Поки що цікавить пілот еф пі ві дрона, е, тому що я вже купив собі апаратуру, купив собі вже дрона, очки і вже гарно так е, літаю.
Найближча моя ціль – це отримати нормальні документи і трошки поподорожувати Україною. От. А тим, хто мене почує, я хочу сказати, я сподіваюся, мене будуть дивитися хлопці і дівчата з окупованих територій, які теж мріють повернутися в Україну. Я хочу вам сказати, щоб ви не здавалися, щоб ви знайшли якісь шляхи повернення, тому що це реально. А от у мене майже не було ніяких шляхів, я думав вже здатися, але от після двох років намагань потрапити до України я все ж таки зміг це зробити.